Вітання. Найголовніше станом на цю мить. Внаслідок удару по Харкову з боку Росії чотири людини загинули, щонайменше тринадцять постраждало, з них дві дитини. Росіяни завдали ударів Б П Л А по Шевченківському і Салтівському районах міста Харкова. Горіли три житлові будинки та об'єкт інфраструктури. На Дніпропетровщині від російських обстрілів загинули двоє людей: сорокадворічна жінка і тридцятидев'ятирічний чоловік. Ще п'ятеро мешканців району дістали поранення. У кількох населених пунктах області зайнялися пожежі. Пошкоджено інфраструктуру, дві п'ятиповерхівки, приватний будинок, магазин, гараж, транспортні засоби, господарські споруди і газопровід. До тридцяти чотирьох зросла кількість загиблих у Тернополі внаслідок російської атаки минулого тижня. В Тернопільській обласній військовій адміністрації повідомили, що жертвами обстрілу є не лише мешканці будинку, а й люди, які йшли до укриття. Уже опізнали тридцять три загиблих. Особу тридцять четвертої загиблої людини встановлюють. Серед тих, кого вбила Росія, шестеро дітей. Крім того, зниклими безвісти вважаються двоє чоловіків, три жінки і одна дитина. Нагадаю, росіяни атакували Тернопіль в ніч на дев'ятнадцяте листопада. Постраждали понад три сотні квартир. С Ш А та Україна опублікували спільну заяву щодо мирного плану. Про це сповістив офіційний сайт Білого дому. Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має повністю поважати суверенітет України та забезпечити стійкий та справедливий мир. За підсумками зустрічі підготували оновлений та доопрацьований рамковий документ. Остаточне рішення щодо е, нього прийматимуть президенти України та С Ш А. І інформагентство Reuters цього ранку пише, Зеленський цього тижня полетить до С Ш А та обговорить з Трампом найчутливіші пункти мирного плану, такі як територіальні питання. Оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру підготували представники С Ш А та України на зустрічі у Женеві. Нагадаю, держсекретар Рубіо підтвердив, що після переговорів з українською делегацією заявив, що в мирні пропозиції американської сторони будуть внесені зміни. Зокрема, мають бути надані гарантії безпеки для України. Ну а Трамп дорікнув своєю чергою, що керівництво України не висловило жодної вдячності за зусилля, а Європа продовжує купувати нафту в Росії. Утім, президент С Ш А задоволений результатом переговорів в Женеві і запевнив, що остаточне рішення буде ухвалене дуже скоро. Дедлайн для підписання мирної угоди встановлений для України президентом С Ш А до двадцять сьомого листопада. І цей дедлайн можуть значно змістити. Зараз послухаємо коментар держсекретаря С Ш А Рубіо.
Сьогоднішні зустрічі були найпродуктивнішими та найбільш значущими в мирному процесі. Ще треба виконати певну роботу, і наші команди повернуться сьогодні ввечері з додатковою інформацією.
Ну і перші результати переговорів відкоментував президент України Володимир Зеленський. Зазначив, що команда Трампа чує Київ та важливо зробити, щоб кроки для закінчення війни були дієвими. Деталі в прямій мові президента.
Перший пріоритет – це надійний мир, гарантована безпека, повага до наших людей, повага до кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну від російської агресії.
Ну і на переговори в Женеву європейські делегації привезли альтернативний документ, варіант документа мирного плану для припинення війни в Україні. Деталі просочилися в засоби масової інформації. За основу взяли план, який запропонували США, але є чимало відмінностей від оригіналу. Одне з головних питань – безпекові гарантії Україні. Європа наполягає, що вони мають виключити можливість повторного вторгнення, припинення вогню і моніторинг режиму тиші за рахунок супутників і дронів. Спочатку список був опублікований виданням «Телеграф». Там не було жодних обмежень щодо чисельності української армії. Запорізька атомна електростанція залишиться за Україною. Київ самостійно ухвалює рішення стосовно присутності контингенту іноземних військ. Не застосування сили передбачається лише після того, як Україна та Росія узгодять всі територіальні питання. Ну і тим часом агентство Reuters оприлюднило дещо інший варіант. Зокрема, там вказано про обмеження чисельності зе ес у у вісімсот тисяч. Вироблено на ЗАЕС енергію порівну ділитимуть між Росією і Україною. Ми не будемо силою відновлювати контроль над окупованою територією, а НАТО має погодитися не розміщувати свої війська в Україні постійно в мирний час. Угорський прем'єр Віктор Орбан кличе угорців на новий псевдореферендум і лякає українською військовою мафією. Цитата майже. Угорський уряд ініціював нові національні консультації з питань підвищення податків, при цьому стверджуючи, що такий крок є вимогою Європейського Союзу для фінансування України та війни. Угорські громадяни отримали листа від уряду, де у формулюваннях питань а, провину за потенційне підвищення податків покладають на Брюссель, який хоче нібито отримати більше грошей для фінансування іммігрантів. Побіжна згадка про російську війну проти України міститься лише в питанні про те, чи повинні Угорщина купувати нафту і газ е, із більш дорогих джерел замість дешевої російської енергії, навіть якщо не це збільшує плату за комунальні послуги. Цитата. Нагадаю, ці національні консультації є інструмент пропаганди, який використовує уряд Віктора Орбана, щоб імітувати, імітувати загальнонаціональне опитування. І вперше в історії е, Українець виграв турнір з сумо у Японії. Переможцем став біженець з України під ім'ям Аонішики. Данило Явусишин прибув до Японії вісімнадцятирічним юнаком у двадцять другому році після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Він народився в Вінниці і є професійним борцем сумо. Зараз у віці двадцяти одного року він виграв престижний кубок імператора Японії і є першим європейцем за майже вісім років, який зробив це таке досягнення спорту. Так, друзі, ще півгодини свіжа інформація. Ми вашу точку опори летимо в новий день.
Друзі, ну і як же без погоди? Зараз більше про неї дізнаємося від нашої кореспондентки Олени Квітки. Олено, тобі доброго ранку.
Де? З'явись.
Де ти є? Є.
Квітка на місці не, не зав'яла, слава Богу.
В темряві, в темряві лише шалик твій.
Слухай, сніг сьогодні в Києві був. Ви бачили таке? А зараз що буде?
Я не бачила снігу, а ти бачила? І розкажи, чи побачимо ми його впродовж дня і, за, і по всій Україні, чи лише в Києві?
Колеги, доброго ранку. Не те, що не зав'яла, головне, що прокинулась. Тому що така мряка на дворі, враховуючи те, що майже всю ніч, принаймні в Києві, йшов дощ. Якщо чесно, от я сьогодні зранку снігу не бачила, можливо, в деяких районах він був, тому що я б сказала, що сьогодні такий ранок по погоді, знаєте, на межі, тому що зараз термометри показують плюс один градус, знаєте, ще б трошки вже нуль і мінус один. І от саме завдяки цій волозі і досить низькій температурі, ну, мені здається, що відчувається точно як на мінус один, тому що руки, е, ну, поки стояла, е, чекала, щоб почути вас, ну, закоцюбли. Тому я вже вдягла, якщо чесно, і рукавички, і шапку. Е, ну, сьогодні, принаймні, в Києві дощів не обіцяють, тому парасольку можете не брати, але е, це не точно, тому що ми розповідаємо про, про температуру у всіх регіонах України. От після таких досить теплих вихідних, а в деяких регіонах термометри показали до двадцяти градусів. Зараз, е, сьогодні, в цей понеділок, двадцять четвертого листопада, по всій території України майже спостерігатиметься зниження температур з дощами і снігом. В яких регіонах це обіц... ці опади обіцяють синоптики, зараз розповім більш детально. Традиційно ми розпочинаємо зі сходу країни. От там сьогодні якраз небо буде похмурим, небо затягнуть хмари і можливий невеликий дощ. В Харкові, в Донецьку та Луганську вдень температура повітря коливатиметься від десяти до тринадцяти градусів тепла. Щодо півдня країни, там також сьогодні дощитиме у всіх областях без виключення. Буде трошечки тепліше на один градус. В Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та Криму в денний максимум плюс чотирнадцять градусів тепла. Щодо заходу країни, там сьогодні буде переважно без опадів, окрім Закарпаття. В Ужгороді синоптики сьогодні обіцяють невеликий сніг, і це єдиний регіон України, де сьогодні, за прогнозами синоптиків, сніжитиме. І середня температура в цьому регіоні буде три градуси із позначкою плюс. Ну, щодо півночі країни, там буде трошечки тепліше на один градус. Це Суми, Чернігів та Житомир, там денний максимум плюс чотири, і сьогодні день має бути там без опадів. Щодо центру країни, денний максимум плюс вісім градусів, це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. І за прогнозами синоптиків, невеликі опади у вигляді дощів сьогодні очікуються в Дніпрі та Кропивницькому, тому зважайте на це і беріть там парасольки. Ну і Київ. Вже сказала, що зараз показують плюс один, відчувається ну точно як не мінус один. Денний максимум плюс чотири, має бути хмарно, але все ж таки без опадів. Якщо говорити про температурні рекорди цього дня, двадцять четвертого листопада, то найтеплішим цей день був зафіксований у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Тоді в Києві термометри показали плюс чотирнадцять градусів, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в столиці вдарив мороз мінус п'ятнадцять, і саме ця позначка зафіксувала такий погодний антирекорд за сто тридцять, за останні сто тридцять років синоптичних спостережень, ну, саме в цей день. Друзі, традиційно кажемо і про народні прикмети. Знаєте, інколи вони дають надію на те, що погода покращиться. От за народними прикметами сіре небо і тяжкі низькі хмари до різкого похолодання. Ну, певно, що сьогодні не такий день, але, не знаю, зважити важкість цих хмар можемо, можемо хіба що на око. Колеги.